Снилося, щось задумав вищий небесний цар, і на гарячу землю знову прийшов кобзар.
Зісунув шолом, трохи пил обтрусив із броні, вийняв з кишені каву, що купив мені.
Слухай, ну як тут справи? Виють ночі важкі. Битися, бачу, треба, бо розумію, із ким.
Бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у нас у тилу?
Все як завжди, Тарасе.
Зрада, брехня, плітки, кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки.
Слів та думок уламки ліплять на прапори, гетьмани знову б'ються, квапляться до гори.
Кожен собі потроху тягне на свій город.
Долю і волю прагне вигадати народ.
Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось вибирає битву, інші ідуть в шинок.
Дехто тягар тримає, дехто над ним ірже.
Дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже.
Досі не бачать правди, досі шукають зло, мов півтори століття начебто не було.
Вибач, Тарасе, поки прощення се як лід, вчили незрозумілі люди твій заповіт. Нас згартували трохи покидьки й бої, ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої.
Слухай, Кобзар тихенько жестом мене спинив. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів.
Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли.
Хтось збереже цю землю, хтось в ній посіє хліб.
Хтось нагодує слабших, ким вони не були.
Зійде із диму сонце, вийде вночі зоря.
У кожній хвилині буде дещо від Кобзаря.
Душі тримайте разом, розум тягніть із юрби. Йти до гори не важко тим, хто вже не раби.
Хочеш дійти до світла, треба зробити крок.
Є в Україні воля, є в Україні Бог.
Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі меду. І, закрутивши вуса, взявся за кулемет.